Слава Україні! Розпочалася 640-ва широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 74 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 29 авіаційних ударів, здійснив 36 обстрілів з реактивних систем залпового по позиціях наших військ та населених пунктах. Наслідок російських теристичних атак, на жаль, є загиблі та поранення серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські окупанти завдали авіаційну удару по Україні, застосувавши шість ударних БПЛА типу шахет. Всі ворожі дрони знищено. Цієї доби окупанти випустили по території нашої держави близько 75 ударних БПЛА типу шахет, 71 з яких знищено українськими захисниками. Також на Дніпропетровщині знищено керовану авіаційну ракету Х-59. Авіаційних ударів зазнали Сербянське лісництво Луганської області, Спірне, Кліщіївка, Зуря, Авдіївка, Мар'янка, Новомихайлівка Донецької області, Зміївка, Новорислав, Миколаївка, Ольгівка, Львова, Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 140 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. В зоні відповідальності ОСУ в північно-Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність міновибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності Сув Хортиця на Купінському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районах Синківки, Петропавлівки, Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де силами оборони відбито 15 атак. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії в районі Сріблянського лісництва Луганської області. Успіху не мав. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 11 атак противника біля Богданівки, Іванівського, Кліщівки та Андріївки Донецької області. Сил оборони України продовжують штримові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрату живі силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. За відповідальності Сув Таврія на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдають ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новокалинового, Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайсько-Донецької області. Тут українські захисники відбили 30 атак. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихалівки Донецької області, де силами оборони відбито 10 атак. На шахтарському напрямку противник наступальних дій не вів. На запорізькому напрямку ворог сім разів безуспішно намагався відновити втрачене положення поблизу Роботино та Новопокровки Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. В зоні відповідальності СУ в Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили два пункти управління, чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два артилерійських засоби та логістичний центр противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали: 860 окупантів, 6 танків, 7 бойових броньованих машин. 18 артилерійських систем, одна РСЗВ, один засіб ППО, 8 БПЛА оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 29 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили України, переможемо разом! Слава Україні!